О світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого, сало, о ти, що іменник середнього роду, о ти, що в харчах не утратило моди, о ти на долоню або на п'ять пальців, о ти, що м'явся в шкварках і в смальці, ти вуджене димом, топлене вогнем і шкіркою, вкритий неначе брулем, о ти без паперу білюсінький пломбір, о ти, що на тобі зриває кіт зір, ти купане в соль, ти щедро солене, о ти поперчене і почасничене, свіжісіньке, чи добре посолене, з перчиком, з чесничком, з паприкою, тміном. А як неповторно вмічують гору вареників чи галушок, ароматні та хрумкі шкварочки. Згодом нашому салові потрібно поставити пам'ятник. Поставимо, браття, шмат сала на салі, щоб твердо стояв міцнім на п'єдесталі. І хто президентом в країні не стане, народ їсти салонько не перестане.